Є така колядка. Загугліть собі в Ютубі, послухайте в різних версіях. Старі, нові версії. Був той сумний святий вечір. Просто включіть собі її сьогодні за столом, коли ви сядете до вечері. Просто включіть. Я то роблю, ну, я ту колядку люблю і я її знаю ще з малку, ще з дитинства. Я впевнений, що багато хто про ту колядку не чув. Напишіть в коментарях, хто нагуглив сьогодні, почув ту колядку вперше. Просто напишіть. Вона актуальна як багато років тому і зараз. І вона ще раз доказує, що наші сусіди нам не друзі. Бо хотів, що я хотів? Я хотів просто привітати, записати коротке відео, де привітати з Різдвом, побажати щасливого Різдва, веселого. Але розумію, що веселе і щасливе Різдво може бути в колі друзів, в сімейному колі. І ви собі уявляєте, скільки зараз в кожного є друзі, в кожного є знайомі, які зараз просто не можуть сісти в колі друзів, в сімейному колі і відсвяткувати те Різдво. І їм за то насправді треба дуже сильно і щиро дякувати, тому що ми маємо таку можливість відсвяткувати те Різдво в колі друзів. І разом з усім світом, а не з ворогом. Не знаю, вийде те відео чи не вийде, але якось так. Всіх з Різдвом.